Ну що, зараз починається приколдесний осінній період, бо тому що вже по гриби отходили, там все одно нема що ловити. Поэтому зараз починається сезон пікнічков, шашличков, ухички на кострі, глінтвейнчиків і так далі. І допоможе вам всьому, звісно же, хто? Дмитрейшин і його щирі рекомендації. Значить, сьогодні вашому вниманию предлагається средство советського достижения, про яке вже, може, всі забули, но у мене баба сказала, що що це за буржуйку ти притяг? Ну це ж не буржуйка, це ж клад. Дивіться, на ножичках, вона компактненько розбирається. Ось даже одна часть димохода лишня, бо тому що таке був такий небоскреб, що мене баба аж іспугалася. Значить, дивіться, оці всі штучки, вони збираються компактненько всередину. Значить, ножички пооткручували туди, димоходик цей розложили, він розкладається на три отаких от різні штучки. Зверху обов'язково покажи, що є теж оця ця заслоночка, яка регулює поток воздуха, щоб воно скорішенько розгоралось. Значить, що можна зробити? Розпалила, сюди поставила собі, значить, кастрюлечку. Можна супчик на природці, уху зварити, все. Якщо надоїла ухичка, значить, оця ця штучка зверху, вона теж знімається. Зняла, і в тебе, виходить, отут буде відкритий угольок, сюди положила шампурики і спокійненько можна жарити шашлички. Мало того, вечірком собі вийшли, якщо ви живете в частному домі, ліска немає, вийшли, буржуєчку забрали, бокальчик винишка, сюди ляп, спеції намундихала і, пожалуйста, вже тобі романтик біля теплого костра. Ну це як, считайте, як живий камін, дівчата. Коротше, считайте, що купивши одну совєтську буржуйку, ви получаєте источник тепла, уюта, как бы, да, ви получаєте відкриту плиточку, да, на якій можна готувати, а зараз ще як почнуть виключати світ, і у вас оці ці електричні плити, повірте, буржуйка вам замінить все. І камін, і плитка, і мангал, і все. Коротше, енне количество в одному. Поэтому залишаю вам посиланнячко на цей магазин. Заказуйте і все правильно. Каже, Дімку, не благодарите. <laughs>